Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити на каналі Hotabych WOT. Сьогодні дивимось дуже чудовий настрільний бій на Ho-Ri три. Дуже чудовий танк десятого рівня ПТ САУ з дуже чудовими снарядами. Але це згодом. Граємо ми сьогодні проти дев'ятих рівнів. Ми граємо у взводі. Нас чоловік троє. Так, всіх. Ho-Ri три це наш автореплею, ер ха ем, легкий танк та УДЕС п'ятнадцять шістнадцять. Імбо взвод, адже у нас непростий Ho-Ri три, так, у нас непростий. Давайте подивимося, у нас три позначки на гарматі. Швидше за все, це грає якийсь статист. От відколи от я почав це розповідати, і у нас вже майже півтори тисячі завданої шкоди в кишені, дуже чудово альфа вилітає, і зараз будемо, звичайно, освіжати нашу пам'ять, які у нас тут снаряди, та які, яке пробиття їх, скільки вони забирають. І давайте чудово зараз скористаємося нагодою і провіримо. У нас бронебійний голдовий снаряд, всі тридцять три штуки возить голдових наших бронебійних снарядів нашого автореплею. Так, триста шістдесят вони міліметрів пробивають броні та сімсот разової шкоди середньої забирають за постріл. тисяча сто п'ятдесят метрів за секунду літають наші бронебійні снаряди. Це досить непоганий результат. Так, зараз даємо, дамо, хотів сказати, пробиття, і якимось чином ми даємо рикошет. І ви знаєте, у нас в нашій дуже чудовій грі є таке правило, як трьох калібрів. Хто за нього знає, пишіть обов'язково в коментарях. Ми фізично не могли дати зараз рикошет в е, ес те ер ве сто три бе. От просто не могли. Ну, але, як бачимо, змогли. Ну, таке, як би там не було тавтологія, але вона, е, ну, це факти на обличчя. дев'ятсот е, середньої разової шкоди за постріл забирають осколково-фугасні снаряди та дев'яносто міліметрів пробивають броні. нуль два рахунок. Ми вже з самого старту вже програємо на три тисячі по хітпоінтам на команду. І, до речі, ер ха ем наш союзний, мається на увазі наш совзводний, вже відправився в світ кращих. Швидше за все, він зараз спостерігає за нашою парочкою, мається на увазі совзводних, або, можливо, не витримав, пішов катати якийсь інший танчик сам. Все можливо. Ну, тут залишається тільки гадати. Так, ну що ж, давайте якось будемо, можливо, читати нікнейм нашого автора реплею. Кат'яс Крас. От якось так звучить нікнейм нашого автора реплею. Ще раз повторюся, ми граємо на монастирі. Зараз ми стоїмо на напрямку водички. Ну, це стандартний напрямок для ПТ САУ, можливо, деякі ПТ САУ, от, наприклад, так як дивитися на мінімапу, стоїть наш гриль п'ятнадцятий. Можна ще центр відкидати, адже наш зараз совзводний на УДЕС п'ятнадцять шістнадцять саме зараз там стоїть. Швидше за все, усі три танки наші, наш повністю взвод статистів, адже зараз УДЕС п'ятнадцять шістнадцять дуже чудово бачить на мінімапі, що зараз треба тікати з монастиря, от центри мапи звідти, так, і от ми так само даємо вже назад, бо тому що повністю всіх наших союзників на цьому напрямку розгромили. Ми даємо задню.
Завантажений у нас оцей голдовий бронебійний снаряд. Так, давайте ще подивимося, скільки пробивають стандартні бронебійні снаряди. Я так розумію, так, бронебійні стандартні. триста п'ять міліметрів пробиває броні, аж до двохсот дев'яноста міліметрів втрачає бронепробиття. От, скажу я вам, досить непогано втрачає. Так само, як і голдовий бронебійний снаряд, майже, скільки, майже на двадцять міліметрів втрачає бронепробиття на відстані. Тож, подивіться, один шість рахунок. Я недаремно вам показую цей бій, адже зараз буде, буде екшен просто повний. От, я не знаю, як ми зараз будемо тут виживати. два вісім рахунок, це вже всім дуже чудово е, ясно, що зараз буде щось. Адже з цього напрямку, от подивіться на мінімапу, скільки противників світилося на цьому напрямку. Наш взводний на УДИС п'ятнадцять шістнадцять, якщо дивитися на мінімапу, зараз на іншому фланзі перша, друга лінія, зараз він допомагає нашим важким танкам. Також там Type шістдесят один, наш, наша СТ-шка ще одна, це вже дев'ятого рівня. Зараз якось намагаються допомагати знищувати С сімдесят п'ять, бачу там Йох, десятого рівня, сто шістнадцять еф три, противника важкі танки. І РУ двісті п'ятдесят один зараз робить, на мою думку, дуже величезну помилку, що він зараз тут стоїть. Будь-хто приїжджає і зараз його буде засвічувати. Так, оце п'ять, оцього чоловіка нам треба пробити, дуже важливо, так, зводимося на вірочку і залітає дуже чудово. От статист відразу зреагував, взяв на випередження, докрутив корпус, адже бачили, яке, який там був розкид. Якщо б ми не звелися заздалегідь, це було б дуже та дуже плачевно. чотири дев'ять уже рахунок, ми вже програємо на, у два рази по хітпоінтам на команду вже трішечки вирівнялося там на, на кілька там тисяч, я не помітив вже скільки, ну, мається на увазі, що дуже, дуже швиденько колихається, але коли я говорив, оце в два рази по хітпоінтам на команду ми програвали. Зараз так, вафля дев'ятого рівня на отримує чоловіче дев'ятсот шість, шістсот дев'яносто шість, перепрошую, так, майже середня шкода рівнісінько нас вилітає на чотири хітпойнтика тільки нижче. І зараз об'єкт дев'ятсот сім, охо, тут уже тест ЛТ приїжджає, тут вже дуже погані наші справи, так. РУ двісті п'ятдесят один замість того, щоб зараз допомагати свою, своєю гарматою, хоча б отих двісті з лишнім, чи скільки у нього там забирає середньої разової шкоди за постріл, допомагати нашій команді, він зараз просто стоїть і виключений з бою. От, можливо, навіть його викинуло, все можливо. Зараз просто вафля дев'ятого рівня його просто зараз фармить. І він нічого з цим не робить, просто не втікає, швидше за все, можливо, інтернет, можливо, в нас, як ви знаєте, в Україні часто пропадає світло, можливо, світло пропало, все можливо може бути. Так, осколкофугасний снаряд, зводимося в рубку. Бачили, куди снаряд летів? Як ми його туди пробили? Я дивився дуже та дуже чудово. Я дивлюся на комп'ютері на великому екрані. Мені показувало, що ми просто зводилися в гармату. Як ви знаєте, осколкофугасні снаряди ну, просто розчиняються до гармати. Не люблять гармат, адже гармата повністю зжирає. Осколкофугасний снаряд також кумулятивний. Ну, Таке буває. Пробиття, і це вже дуже чудово. Залишається тільки два союзника в нашій команді, ВЗ п'ятдесят п'ять та УДС п'ятнадцять шістнадцять з нашого взвода. Так, ну що ж, зараз прожето шістдесят шість, було б чудово забрати, зарядочка підходить до кінця, у нас голдовий бронебійний снаряд, подивіться, всюди світилося зелененьким, абсолютно всюди. У нас уже сім тисяч майже в кишені, плюс у нас були блайндшоти, бачили, скільки блайндшотів віддав з самого початку бою наш оцей автореплей. Так, і приїжджає СТРВ сто три Б. сімсот п'ятдесят сім. Так, хто це добиває? ВЗ п'ятдесят п'ять. Оце дуже, дуже важливий шот був від нашого Вазика. п'ятдесят п'ятого дуже та дуже важливий. Адже якщо б він зараз СТРВшку не забрав, у нас дуже могли бути величезні проблеми. Просто СТРВшка стріляє дуже шикарним своїм ДПМ в лоб. КПЗ п'ятдесят Т зараз заїжджає нам в борт і нас просто немає. Але, на щастя, ВЗшка в саму-саму, не знаю, якусь таку потрібну секунду він нас просто виручає. Ми зараз виїжджаємо, забираємо КПЗшку, так, і на цьому напрямку залишається тільки Шарфутюр чотири. У нас зараз на даний момент показує вісім тисяч двісті тридцять шість завданої шкоди, дві тисячі шістсот двадцять заблоковано бронею та чотириста тридцять сім у нас асисту. Але ще раз повторюся, у нас були блайндшоти, так, хто пам'ятає. І що ж, Шарфутюр чотири, цей, що на нашому напрямку, якщо він, звичайно, звідси не втік, він залишається останній противник, треба просто їхати його забирати, у нас чотири фраги. Та в нашого совзводного теж чотири фраги на УДС п'ятнадцять шістнадцять, от просто, по суті, наш взвод просто зараз витягнув бій. Ну, якщо не враховуючи РХМ нашого третього совзводного. Так і що, подивіться, Шарфутюр просто тут стоїть, не знаю, чи він спить, спить, ні, не спить, подивіться, почав рухатися, триста з лишнім хітпойнтиків в нього є. ВЗ п'ятдесят п'ять, як його звідси забрати, так? Подивіться, сам помиляється, от не знаю, навіщо він сюди виїжджав. Всім дуже вдячний за перегляд, як завжди. Всім добра, гарного настрою, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.